Я, ви не розумієте, мені треба, щоб коли я приходила в магазин, мені не продавали сухарики. Я в заложниках у сухарикових корпорацій. Я сподіваюся, ви сумували. Щось моя перерва у зйомці відео на ютубчик трошки затягнулась, я знаю.
I'm sorry.
Цього місяця я вже написала собі контент-план. Мені набридло не знімати ютуб, а це було основною причиною, чому я перестала знімати на деякий час, тому що я хотіла, по-перше, відпочити після операції, якщо ви не знаєте, що за операція. Подивіться це відео. По-друге, мені хотілося більше натхнення, мені хотілося знову захотіти знімати, а не знімати тільки тому, що час випускати нове відео. Знімаю вам новий відеоролик.
Слава Богу.
Ви вже можете побачити по моєму обличчю, про що буде відео. Або прочитати назву. Є багато варіантів. А це відео мене надихнуло дві речі. По-перше, зараз іде Pride Month. I'm from America. У червні у багатьох країнах світу, у тому числі в Україні, ел ге бе те ком'юніті, спільнота відсвятковує, відзначає celebrating,
Very, очень-очень affordable.
святкує своє право на свободу, на любов. В цей час вони влаштовують різні події, різні заходи, які присвячені цій темі.
Які прапор
Прапор ел ге бе те ком'юніті – це веселка.
К.
Це одна з причин, чому я роблю це відео. Друга причина. Друга причина – це те, що мені набридлі нюдіки. Якщо ви подивитеся мої останні відео, ви зрозумієте, що я останнім часом дуже сильно зациклилася на коричневих, бежевих, нюдових, білих, чорних тінях. Мені хочеться додати якоїсь різноманітності, тому що колись я була rockstar, я робила дуже кольорові макіяжі на всі свої скетчі.
І мені
Я постійно використовувала кольорову палітру, а зараз це, ну, е...
чим? Це стало немодним.
Давайте визнаємо, що зараз бренди роблять акцент на яких, на якихось так більш натуральних макіяжах, оці clean aesthetic girl, girl makeup.
Clean.
Я дуже люблю слово, слово clean, вочевидь, тільки його запам'ятала.
Я
Якось оці всі вирви око кольорові макіяжі зараз не сильно актуальні, але це не робить їх некрасивими і не означає, що ми не маємо їх робити.
і
Сонце то туди, то сюди. I'm sorry for this картинка. В цьому відео я покажу вам чотири макіяжі, які я робила на собі за останню, за останні дві доби майже.
вони
Всі присвячені кольорам веселки.
ки
Кожному кольору я присвятила макіяж. Чому їх чотири? Тому що деякі кольори я поєднувала. Наприклад, повністю жовтий мейк я ще поки не доросла ментально. Зараз я буду разом з вами віддивлятися, коментувати кожен з цих макіяжів, які я робила, в тому числі і цей, який зараз на мені. Я про нього теж зняла відео.
Приємного
Приємного перегляду, буду дуже вдячна, якщо холодильник загудів. Собака, тихенько. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите якісь коментарі, якщо ви підпишетеся на цей канал, поставите лайк, повзаємодієте з цим відосом, тому що це відео зайняло в мене багато сил, енергії. Я дуже радію до вас повернутися. Давайте вже починати. Окей, у веселці сім кольорів, а саме жовтий, помаранчевий, червоний, блакитний, синій та фіолетовий.
Зелений ще. Перший макіяж я буду робити, надихаючись першими трьома кольорами, які я назвала, саме жовтий, помаранчевий та червоний.
Хтось скаже too much.
Я скажу I'm sorry. Це класно між собою поєднується.
М.
Я надихалася Пінтерестом. Взагалі, більшість ідей сьогодні я брала саме на Pinterest, я просто вводила у запиті, типу, жовтий макіяж, і там вилазили варіанти. Коли я побачила саме цей макіяж вогник,
Ну, по-перше,
дисклеймер, я не професійний візажист, я фарбуюся лише вдома, я не роблю зазвичай якісь графічні макіяжі, я роблю ті, що я знаю, там переважно моноколір на всю повіку, але мені подобається малювати. Я бачу референс, я його під себе адаптую, але в цьому випадку я прям була налаштована нафарбуватися от як оці вогники. Мені прям хотілося зробити графіку, хоча я взагалі ніколи не робила графіку на обличчя, ну, типу, не малювала якісь прям малюнки.
ну, може, було один-два рази, но по молодості.
У цьому макіяжі, як і у більшості інших макіяжів, які ми сьогодні будемо робити, я використовувала кольорові палетки від Beauty Bay. В цілому я буду намагатися вам залишати назви продуктів, які я використовую всюди. Ще sorry за мої губи, це був другий день після збільшення. Я вивела філер з губ і потім його довела, тому що в мене мігрував філер. Anyways, губи в мене такі, тому що мені робили процедури. Для початку беру консилер Essence. Я взагалі використовую в цьому відео багато косметики, якою я не користуюся зазвичай. Вона в мене лежить в моїх скриньках, я її дістаю за нагоди якоїсь, наприклад, щоб зняти відео. В цьому відео я вирішила для початку оформити шкіру навколо очей і вже потім робити обличчя.
Обличчя.
Зазвичай я так роблю, коли роблю яскраві макіяжі, але не завжди. Переважно, насправді, роблю з першим обличчям. У мене було багато думок, а як намалювати Було два варіанти.
Обличчя. Огонь.
Або я буду використовувати олівець для губ у червоному відтінку, або помаду рідку. У мене немає спеціальних таких лайнерів, які прям червоного кольору, щоб малювати форму. Тому я вирішила, що буду експериментувати, і в цьому випадку я обрала червону матову помаду. Ще одна складність, що в мене не було прям ідеального пензлику на цей випадок, але я взяла той, що був. У мене був такий тоненький, і в цілому я була здивована, але він гарно зробив свою роботу. Хоча він ніколи в мене тонкі лінії не малював, а тут в нього щось проперло, чи то в мене такий день був. Оці штуки на носі були помилкою, спойлер. Треба було ще якось повторити це все на другому оці, і в цілому, знову ж, в мене вийшло, я була шокована, що в мене, звісно, не як на референсі, да? Подивимося ще раз на референс, ну, типа, очевидно, нет. Але я була здивована, що в мене в цілому вдалося відтворити форму е, язичків полум'я. Далі я взяла тіні, почала заповнювати саме форму очей. Вони додали трошки бруду, тому що я розташувала не так, як планувалося. Це не виглядало прям як професійна розтушовка, я це бачу. Починаю потіть.
Взяла також олівець від Ламель. Чесно, я його наносила тільки раніше в куточок, в якості такого акценту у куточку ока жовтого. На слизовій він мені не сильно зайшов, якось він плямами, шматочками якимось розтушовувався, лягав. Я не фанатка помаранчевого, м'яко кажучи. І конкретно ось цей помаранчевий з палетки ще й поводив себе якось характерний молодой чоловік, звісно.
Розташовувався
Розтушовувався він таке собі. Я додавала, додавала, нашаровувала, і все ж вдалося вичавити з нього трошки кольору. Також додала, звісно, жовтий, ось ці лимонні з палетки Фієрі два нуль, просто бомба, дуже люблю ці кольори, бачите, мені тут дуже все подобається. Потім вирішила ще додати фіксуючий спрей. Я знаю навіщо, я майже ніколи його не використовую, бачите, пішов настрій макіяжитись. Намагалася додати золотаві блискітки, не вдалося.
Ну, я
Я так скажу, коли додаєш стільки пудрових продуктів, стільки тіней, блискітки, як правило, погано лягають. Вони класно лягають на клей для блискіток або на вологе повіко. Повіко. Пов... Вологу. Так, далі я намагалася задіяти ще ось цей лайнер від НІКС. Вони мені люб'язно його прислали нещодавно. Потрапила собі в око. Але він мені щось не сильно зайшов, чи то він через те, що він змішувався з помадою, чи то просто мені відтінок не подобався.
але
Ну, от неначе, не знаю, я швидко перестала ним фарбуватися. Далі я вже перейшла до бази. Це вже не так цікаво, як на мій погляд, але е, ну, я просто використовувала ті продукти, які я зазвичай, знову ж, не використовую в своєму макіяжі. А оцей контуринг від Ламель, до речі, кожного дня використовую. Не знаю, що я трендю. До речі, ось ці рум'яна від Unico прикольні.
О,
Це їх новий відтінок. Нещодавно була у них на заході презентації нової пудри, вони мене запросили.
Що це в мене жирний блиск вже, да? Ну, неудивительно. Жара капець.
Мені цей відтінок мультитаскеру дуже подобається, він такий персиковий, ідеально підійшов.
Нам тут ну,
Звісно, в мене не було таких ядерних помаранчевих рум'ян. Коли я вже закріпила все рум'янами, я пригадала...
коли
Споті, не можна гратися кришечку зараз. Я пригадала, що не закріпила пудрою все.
я
Розпсихувалась трошки. Ну нічого, закріпила. Ось ця пудра від Eveline останнім часом також часто її використовую. Вона трошки з блискітками.
зробила
Зробила брови олівцем, нічого особливого. Взагалі брови у цих макіяжах я залишала майже нюдовими, на мій погляд.
взагалі нюд,
Взагалі майже нічого не робила з ними, що мені здається, і так у нас багато акцентів на обличчі.
тому туш,
Звісно, в цьому випадку Huda Beauty One Coat Wow. Wow. Мені дуже подобається ця туш, вона прям ідеально надає об'єм, подовжує, прям крутезна туш.
туш,
Губи, звісно, думала пере- перекрити все, бахнути червоною помадою, але вирішила, що зроблю такий таким карамельним олівчиком обвела форму і додала блиск від Fenty.
нюдец.
Цей блиск останнім часом якось мені прям заходить. І ось наш фінальний результат, можете подивитися. Мені в цілому дуже подобається, як вийшов цей макіяж. Е, я очікувала набагато гіршого, вийшло доволі непогано. На червоні, жовті, помаранчеві я не робила ставку.
Заберіть в мене сухарики, пожалуйста. Далі на спектрі в нас іде зелений колір.
Зеле.
Зелений колір — це, звісно, супер. <laughs> Я не люблю зелений колір в макіяжі, окей? Я на собі робила зелений макіяж, ну, може, раз у житті, може, два.
Я. Ну,
Типу, в мене зелені очі, і в мене є якийсь стереотип, що зелений з зеленим, ну, це якось і нудно, і не підкреслює яскравість зелених очей. Не знаю. Це мої стереотипи, і в цілому я зелений дуже люблю в одязі.
це
Смарагдовий мені подобається, але на очах.
I don't know.
Я знову звернулася в Pinterest. Що мені ще залишалося? Референс був нескладним. Ну, типу, просто якісь смокі, зелені.
Але знаєте, от є, є
Є такі макіяжі, є такі вечори, коли в тебе просто нічого не виходить.
коли
Давайте вже дивитися. Це ще сповнено натхнення, дивлюся на референс, думаю, все буде ок, все буде хорошо.
Нет.
Почнемо з тоналки. Тоналку я підібрала дуже невдало, за світло для себе. Я взагалі забула, що ця тоналка від N Y X настільки світла. Якщо ви шукаєте супер білу тоналку, беріть оцю, не пошкодуєте.
і чомусь
Я вирішила, що класна ідея ще бахнути супер білий консилер від Fenty. Я була просто як якийсь привид. І на цьому привидському обличчі я вирішила ще намалювати чорним олівцем такі смокі. Зазвичай з цим олівцем в мене взагалі нема проблем.
Але цього
Цього дня він просто мене не слухався, він розтушовувався якимись плямами, хоча це мій улюблений олівець, я ним робила купу стрілок.
я вже розпсихувалась.
Що було тоді, ви собі не уявляєте.
Я не
Звикла до цих зелених тіней, що я можу зробити? Набрала темно-зелений, і знову ж в мене в палітрі майже не, нема зеленого кольору.
я
Брала найтемніше, що там був. Форма. Спочатку все було більш-менш, потім мені стукнуло в голову підчистити все ватними паличками з міцелярною водою.
я, я, навіщо? Я не знаю.
Ну, я все зіпсувала, ну що тут скажеш? Ну ви все бачите, це, ну...
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Тут я намагаюся врятувати ситуацію різними відтінками зеленого.
Ну, працює так собі, ви все бачите.
Консилером я висвітлила повіку, щоб додати більш світлий відтінок зеленого і жовтий.
Але мені не
Сподобалося, якось вийшло взагалі не вайб. Я спробувала додати блискітку з палетки від Ламель, і от вона мені сподобалася. Але я настільки була розпсихована, в нас ще, до речі, світло тоді вимкнули, я не могла увімкнути жодне світло додаткове і психувала ще через це, не могла зарядити камеру. Коротше, я вирішила не переробляти інше око, і в мене тут два різних ока.
Камеру.
Але в мене отчаяні попитки щось замазати ще раз цією тоналкою. Що я лізла цією тоналкою, не знаю. А тут отчаяні попитки затемніть тоналку. Це контуринг з Аліекспресу, який ми з вами оглядали у цьому відео, якщо ви не бачили, Він трошки зарижий для мене, але що вже тут поробиш?
Подивіться, не знаю.
Цей макіяж вже, я думала, я думала не врятувати, але, як завжди, ластовиння makes everything a little bit better. І мені подобається, що я додала ластовиння, воно трошки збалансувало, на мій погляд, цей трешняк. Також я чомусь вирішила взяти ось цю Не знаю, в цьому макіяжі по кольорам все погано.
На обличчя. Білезну пудру.
Я дуже була розпсихована, але якщо ви забули, що на референсі одному з були е, кристалики, то я не забула.
Я
Я дістала свої кристалики з адвент-календаря від Кіко.
була.
І да, я кажу, в мене наклеїлось все, враховуючи блискітки, але я змогла.
Ко.
Я їх наліпила, правда, тільки на ніс, ну, то таке. Фарбувала вії тушшю І на губи вирішила додати помаду, боже, не знаю, чому саме цю помаду, ну такий от в мене настрій був, ну трошки дві тисячі шістнадцятий. Для початку коричневий олівець по контуру, а потім бахнула оцей такий нюдік.
Ну,
Рок-н-рол, звісно, повний рок-н-рол. Такий результат у нас вийшов. Насправді, якщо б не техніка, якщо б не ці погано розташовані тіні, я не вважаю цей макіяж жахливим. І я навіть передивлюся після цього відео своє ставлення до зеленого, можливо, я його буду додавати частіше в свої образи, тому що дійсно оці блискітки і сам зелений красиво виглядають. Можна спробувати зробити якийсь прикольний смокі. Просто, мені здається, в цей день в мене тупо не клеїлося. Це вже був другий макіяж яскравий за день, можливо, я була втомлена, просто, ну, треба більше тренуватися.
а можливо,
Це правда, якщо ти довго щось не робиш, в тебе зникає техніка.
це і Ніка.
Напишіть, як вам цей макіяж, чи пасує мені зелений. Мені цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи підходить мені цей колір у макіяжі.
I'm so excited about this one.
Я дуже люблю блакитний, фіолетовий, синій у своїх макіяжах. Цього конкретного макіяжу.
Для цього
Так як далі в нас за веселкою йдуть ці кольори.
я брала за референс себе.
Я багато робила макіяжів з цими кольорами, і в мене є навіть улюблений, який я буду відтворювати сьогодні, але трошки модифіковано.
Сино,
Синій, блакитний, фіолетовий, рожеві. Вони мене дуже надихають, і я дуже люблю цю палітру. Для мене це було pleasure.
літру
Розпочинаємо макіяж з того, що робимо шкіру. Взяла тон від Ламель, він мені схожий на тон від Charlotte Tilbury, і він трошки сяючий. Того дня він мене не слухався, зазвичай він дуже зволожуючий, пластичний, але тут він дуже погано розтушовувався, і я вже подумала, що так, цей макіяж теж не задався. Далі беру світлий консилер від Патрісії Ледо, Ледо з відео про все обличчя Патрісія Ледо.
клас. До.
Знову ж, якщо буде бажання, можете його подивитися. Роблю контуринг, як зазвичай, до речі, навіть після операції я все одно контурую свій ніс. Мені все одно подобається, коли ніс приєднаний до всього іншого контурінгу. Це прикольно виглядає.
І
Пригадала про ці рум'яна від Селени Гомес в мініатюрі відтінку Happy, Happy. Шкода, що я їх часто не використовую, треба пригадати про них, тому що класний колір. Фіксую все пудрою, не роблю таких помилок, як у першому макіяжі, де я про неї, блін, взагалі забула.
і
І промальовую брови. Я завжди малюю брови, до речі, після того, як припудрююся. Мені так краще олівці малюють по шкірі, коли вона більш суха, а не така жирненька, як в мене зазвичай. Як базу я використовую консилер, звичайний світлий консилер, який використовувала під очі на все обличчя.
як
А далі беру вже нам відому палетку. Поступово починаю нашаровувати кольори від світло-блакитного до темного синього кольору.
одного
Я їх наношу ближче до нерухомої повіки. І роблю це набиваючими такими рухами, просто припечатую кольори один за одним, між собою їх трошки підтушовую.
і
Про нижній контур можна сильно не хвилюватися, тому що ми його будемо розтушовувати.
прочі.
Але от верхній треба намагатися наносити охайно, тому що там ми будемо не так агресивно все підчищати.
Але
Далі набираю консилер, той самий, який ми використовуємо вже третій раз на цьому обличчі, на цьому макіяжі. І ось такими Ось пласкою синтетичною кисточкою я якби підчищаю форму знизу, щоб в нас була чітка лінія між шкірою та тінями. Ну, ви тут наглядно це бачите, я, певно, словами це складно пояснити, але я просто фактично підчищаю тіні знизу і роблю більш чіткий контур. Далі роблю невеличку стрілочку блакитними тінями. Далі одна з моїх найулюбленіших палеток ever. Це Huda Beauty Rose Quartz, і в ній є одна блискітка, заради якої я ще раз куплю цю палетку. Блискітка в мене йде завжди і на повіку, і як хайлайтер. Я її використовую, вона просто супер. Фіолетовим кольором я проходжуся по нижній повіці, щоб, ну, додати цей колір в макіяж. І знову ж підтушовую кордони білим, щоб все виглядало трошки яскравіше. Білий колір загалом трошки підсвічує яскраві кольори. Тут я помила пензлики і виявилося, що вони ще не висохли, довелося брати сухі, які я не хотіла використовувати, але в цілому окей, я просто роблю контуринг, просто наношу бронзер і контуруючі засоби, і знову ж показую вам цю блискітку в якості хайлайтеру, вона просто... Я її так люблю, вона мені так подобається. Рум'яна з відео Flower Knows. Хто ще не бачив, знову ж це відео відмічу ось тут. Ці рум'яна я використовую, ну, вкрай рідко, але тут для цього макіяжу вони мені вдалися доречними. Підтушовую все між собою, мені вже дуже подобається результат. І по мені видно, я така задоволена сиджу, ля, щось та й виходить. Третій макіяж вже можна якось і не обісратися.
Профарбувала
вії і вирішила замазати вже ці синці на губах концентрованою помадою. Це помада від Maybelline, в найпопулярнішому тридцять п'ятому, мені здається, відтінку я там написала на відео.
Вона Дійсно дуже красива.
І мені здається, вона сюди підійшла. Цей макіяж я вважаю найвдалішим з того, що ми робили сьогодні. Він реально виглядає магічно, як у феї якоїсь. Напишіть, що ви про нього думаєте. Я впевнена, що вам він теж сподобається. Ну, що сказати, це через те, що я робила схожі дуже багато разів, і я люблю синій колір на собі, я його дуже класно сприймаю. Фу, я вже вся спітніла. Також я не можу не показати вам цей макіяж. Зараз я вам покажу відео, я записувала сьогодні. Я ще й вчора записувала, але, як завжди, перезаписую все. Я зняла відео, як я робила цей макіяж. Демонструю вам. Ку-ку. Так, я знімаю це на фронтальну камеру свого телефону. Зараз я буду робити... Зараз я, Зараз я буду робити макіяж, який ви бачите впродовж випуску, там, де я розмовляю, там, де я коментую всі інші макіяжі. Насправді, цей мейк я вже робила, я відтворювала його в своєму Instagram, мені здається, у макіяжних історіях. Боже, я знайду це відео. Зараз я використовую цей праймер від Kiko. Безпонтовий праймер, намагаюся його закінчити. Тональний візьму Lumene Blur, свій улюблений. Я його використовую кожного дня, коли, У мене його от мало, до речі, залишилося, але я не планую його поки оновлювати, я хочу позакінчувати всі запаси тональників, які є в мене в колекції.
коли завжди.
Якщо ви хочете більше макіяжів такого формату, вертикального, <laughs> розмовного, то я вас запрошую до себе в Instagram, підписуйтеся, якщо ви це ще не зробили. Там час від часу я пощу саме такого формату макіяжики, а ще різні скетчі, веселі і не дуже. До речі, оце відео, як і частину, де я коментую відео, я перезнімаю. Я вчора знімала вже чуть, чуть, я вже знімала Цю частину і цей макіяж вчора, але мені не сподобалося, що вийшло. Я там була взагалі беземоційна.
У мене якось
Такий настрій просто залежить, певно, від циклу.
так.
Е, далі у якості бази я буду наносити, бази під рум'яна, я маю на увазі, я буду наносити отакі червоні рум'яна. Це рум'яна від Ламель у відтінку Flesh. Я наношу їх ось, таку, ось таким пензликом, мені прям дуже подобається саме в такій комбінації їх наносити.
Я
В цілому його може замінити якась червона помада.
це на носик також хочу нанести.
Як завжди, переборщила. А те, що я фарбуюся тупо в екран телефону, нікого не хвилює.
Блін.
Візьму ось цю паличку від ен і ікс, паличка консилер.
А в якості бази під тіні.
Ну і в цілому додам як консилер трошки.
Я не знаю, сиджу, думаю, чи додавати ластовиння. Мені здається, воно тут буде доречним, але воно може забирати увагу від нашої веселкової історії.
Навіть
Не знаю, можливо, трошки все ж додам.
Oh my God, як несподівано, я знову беру цю палетку. Блін, ну чесно, мені здається, ця палетка стільки уваги не бачила з часів динозаврів.
Набираю спочатку фіолетовий, візьму ось цей лавандовий відтінок і бахну його на всю повіку.
І не знаю, він такий тьмяний. Я його хочу змішати з білим, може допоможе зробити його більш яскравим лавандовим.
Не розумію.
Ну, хай буде що. Далі в нас синій блакитний. Я буду змішувати синій і блакитні, і фіолетові, щоб типу робити плавний переход.
Починаючи з куточка.
Я тут покажу вам, який макіяж в мене вчора вийшов. Мені здається, сьогодні в мене виходить набагато яскравіше саме по синім кольорам. От я зробила якусь дуже темну історію.
Але, чесно,
I kinda like it. Візьму знову білий колір, щоб підтушувати кордони. М, може, ви зараз думаєте, що за треш. Я думаю, блін, прикол. Я забула, як виглядає веселка знову.
nice.
Е, візьму блакитний, щоб зробити перехід в зелений.
Сьогодні
Сьогоднішній варіант мені подобається вже більше, ніж вчорашній. От що робить практика. Блін, реально, якщо часто робити такі макіяжі, буде виходити набагато краще. Дуже люблю цю палетку за те, що тут дуже яскраві кольори.
ще
Знайти таку кількість прям якісних пігментованих тіней — це важко.
я
Цю палетку — це не реклама, я просто постійно про цю палетку вам кажу.
дійсно
Дійсно, один раз замовив, і я вже користуюся років, я не знаю, ну роки три-чотири точно, може навіть більше. Я рокер, я беру <laughs> тим, тим самим пензликом.
я залізаю в зелений.
Там же зелений. Да, зелений.
Такий.
Такий салатовий. Він мені не дуже подобається, ну ви вже поняли.
Тому я його, знаєте, невелику прям кількість, але щоб його було все ж помітно, бо він має право бути у веселці.
Це.
Да, зелений, я приймаю тебе таким, який ти є.
Угу.
Аб'юзивні стосунки в нас з тобою.
То
Я тебе засираю, то ти мене уродкою робиш.
<laughs> у мене ще з вчорашнього дня оцей пензлик в жовтому кольорі, брудний. Набираю жовтий, змішую його з таким лимонно-білим, щоб він був пояскравіший.
Це виглядає kinda
Like highlighter. Це тому, що це ледь не єдиний відтінок у палеті, який з таким сатиновим фінішем.
тим.
Тепер я беру ось такий пухнастий пензлик. Далі в нас за спектром іде помаранчевий та червоний. Я набираю помаранчевий цим пензликом, як рум'яна.
Я
Ми це з вами вже сьогодні робили.
і починаю нашаровувати.
О, Б, Б, О.
Okay.
Так, я все ж хочу зробити сьогодні ластовиння.
І
І далі набираю отак червоний колір.
я його піднімаю Прямо на вилиці, скроні.
На
І мені здається, в нас прикольна веселка вийшла. Я ще не закінчила, чекайте.
Пішла.
Я хочу ще додати блискітки. Це блискітки з відео Flower Nose. Якщо ви не бачили це відео, подивіться його, будь ласка.
І хочу додати, по-перше, на середину ока блискітки,
Ці І, звісно, в куточок ока.
Під бровки.
Що стосується ластовиння, я не хочу пшикати, тому що я запшикаю собі все, що можна і не можна спреєм, якщо буду робити ластовиння. Я хочу зробити його маркером. Це маркер для губ від Ламель. Він має коричневий тінт. Я не знаю, чи їх ще можна купити. На всякий случай в нього чотириста другий відтінок.
Я просто ставлю цятки і моментально підтушовую їх пальчиками.
Цей процес довше. Я не люблю через це робити таким чином ластовиння, тому що мені впадло.
Але в цьому випадку, ну, це іскусство, це мистецтво, треба якось постаратись.
Якщо я хочу яскравіше ластовиння, я його підтушовую не одразу, я даю посидіти цяточці десь три-чотири секунди, тільки після цього я розтушовую її, і вона залишається більш яскравою. Можна було б ще посидіти, ще повимальовувати, але мені так впадло, чесно, я так це не люблю робити. Знову ж, не роблю так зазвичай, але візьму ось цю пудру від Pastel. Я просто зазвичай зараз використовую тільки розсипчасті пудри, мені так більше подобається, особливо влітку, коли в мене жирна шкіра.
Але
Я відчуваю, що ми можемо зіпсувати малюнок.
Тому я просто прихлопуючими такими рухами
спробую зафіксувати все просто пудрою. Так, трошечки бронзеру. Це Сінарт, зовсім трошечки на нос. Брови оформлюю знову ж легесенько за допомогою олівця. Автоматичний олівець від Benefit, скоро вже новий треба буде купувати, швидко він у мене закінчиться. Вії профарбовую Firework маскара. Я вам її вчора вже показувала. Напишіть, як часто у вас вимикають світло. Я от сьогодні чекала чотири години, поки мені його увімкнуть, щоб я вам відзняла нове відео. В цілому, поки не можу жалітися, поки не все так критично. Напишіть, з якого ви міста і як у вас з цим ситуація. Що я хочу на губи? Хтось цибулю смажить. Можливо, я хочу нюдовий олівець. Так, певно його. І хочу зверху нанести ось цей блиск від Kiko в сімнадцятому відтінку. Щось я останнім часом його дістала зі своєї скарбнички.
І він мені заходить.
Розпускаю свій чуб. Ова. Я вже цю чолку хочу відростити. Вона мене задовбала. Відео про мої зачіски є в моєму інстаграмі. Ви можете перейти знову ж подивитися. Що вам цікаво, як я вкладаю волосся. Ух, блін, нічого.
Так, ось макіяж на сонечко, але мені нічого не
Ну що, як вам понравилось?
Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть, чи користуєтеся ви кольоровими тінями, взагалі, чи використовуєте ви яскраві кольори в своєму макіяжі. Якщо використовуєте, які вам подобаються і які вам категорично не подобаються. Тому що для мене це помаранчевий, зелений, на собі я не сильно їх бачу. Обов'язково пишіть в коментарях, що думаєте, як вам це відео, які відео ще чекаєте, що хочете бачити найближчим часом.
Я вас була дуже рада бачити! Ура! Монтувати!
Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, сподіваюся, ви в безпеці.
Напишіть обов'язково, який макіяж вам сподобався найбільше. Дайте угадаю, не зелений, да?
Па-па!